Друже, дух твій могутній, якщо ти з Богом, ти Його ніщо не здатно тебе подолати, перемагаєш, всю темряву лякаєш. Я бачу мого Бога через Його Слово Ісуса Отець послав, щоб кожен Бога знав, хай в тобі буде Боже Слово. Життя та плід матимеш обов'язково, найголовніше зло перемогти, зібрати душі та разом у рай піти. Друже, дух твій могутній, якщо ти з Богом, ти Його ніщо не здатно тебе подолати, перемагаєш, всю темряву лякаєш, твоє серце поле бою, Його кордони Божа любов боронить, тобі не важко свій хрест нести. Повір, Ісус вже усе зробив, Святого Духа тобі подарував, та свою церкву величну заснував. Перед Христом ти нарешті вклонись, людину Божу в своє життя прийми. Друже, дух твій могутній, якщо ти з Богом, ти Його ніщо не здатно тебе подолати, перемагаєш, всю темряву лякаєш.